Це введення декількох нових соціальних послуг, зокрема послуга переходу від військовослужбової служби до цивільного життя, що пов'язано із роботою помічників ветеранів нашої громади. Друга послуга, яку ми хо-, ми вже почали впроваджувати, але її потрібно закріпити в нашому положенні, це послуга, комплексна послуга з формування життєстійкості. Третя послуга, вона доповнює всі інші, це фізичний супровід осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, а також з порушеннями зору. Крім того, ці зміни, вони також викликають і зміни в структурі нашого закладу. Нам необхідно ввести одну штатну одиницю фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, а також на виконання закону про охорону праці у зв'язку з тим, що у нас збільшилась кількість, склад нашого закладу перевищує п'ятдесят осіб, нам потрібно ввести фахівця з охорони праці. Але це все в межах, ця посада вводиться в межах нашої попередньої структури. Тобто в структурі буде лише одна зміна, яка є вкрай важливою сьогодні для нашої громади. З чим це пов'язано? Ми всі пам'ятаємо і знаємо про програму переходу від військової служби до цивільного життя, ініційовану Міністерством ветеранів, із впровадженням Інституту помічника ветерана. В межах цієї програми упродовж двадцять третього року Центр надання соціальних послуг виконував відповідно до розпорядження міського голови в межах експериментального проєкту функції сервісного офісу у справах ветерана. Керівництво даною сервісною службою було покладено на директора центру. Також на умовах договору у нас працювали два помічники ветеранів, або по-іншому їх, як відображено в класифікаторі, називають фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. За час реалізації даного проєкту помічники ветеранів зарекомендували себе як професійні надавачі такої послуги. Ну, по-перше, вони пройшли спеціальний відбір, конкурсний відбір, який тривав доволі довго. Їм необхідно було пройти триденний, тритижневий курс навчання і отримати відповідні сертифікати. Тобто тільки особи, які отримали дані сертифікати, можуть називатися помічниками ветеранів. Упродовж експериментального проєкту вони надали послуги вісімдесяти восьми ветеранам війни та членам їхніх родин. Надали сімсот п'ятдесят шість послуг загалом.
Але експериментальний проєкт закінчився тридцять першого грудня двадцять третього року. На двадцять четвертий рік Міністерство ветеранів запланувало державне фінансування дан-, даної, даного, е, програми, але в, для того, щоб було дане фінансування забезпечено державою, громади мають внести зміни до положень тих, е, органів, установ, де буде реалізуватися, де буде працювати сервісний офіс у справах ветеранів, а також покласти певні повноваження на даний, на, на даний заклад і ввести штатні посади, що ми на сьогоднішній день і робимо. Тобто основні зміни, які стосуються нашого положення, вони відповідають потребам, вимогам Міністерства ветеранів. Тому ми сподіваємося, що Міністерство вен-, ветеранів урегулює с-, е, певні документи щодо фінансування даних посад і в подальшому, е, даний інститут помічника ветерана в нашій громаді тільки розвиватиметься, адже два помічники ветерани – це не об-, ем, це не обмежена кількість. Відповідно до населення в громади воно може бути до п'яти і вище. Тому зміни можливі, можливо будуть і в подальшому щодо кількості штатних одиниць. Ем, Друга послуга, комплексна послуга з формування життєстійкості, вона до не-, до неї, до її реалізації Центр надання соціальних послуг готувався упродовж двадцять третього року. По-перше, ми подали ще влітку заявку на Центр життєстійкості, але Міні-, Міністерство соціальної політики вирішило це питання дещо по-іншому, тобто лише впровадженням, е, послуг, послуги з формування житті-, життєстійкості, соціальної послуги. Що нами було зроблено для того, щоб впровадити її? По-перше, ос-, одним із основних елементів є взаємодія з волонтерами, організація роботи волонтерів і залучення їх до роботи. Тому в межах, е, даного питання з, м, січня, ем, у вересні було укладено договір про співпрацю, про розширення послуг в структурних підрозділах Центру надання соціальних послуг з громадською організацією «Відповідальні громадяни» і за підтримки ЮНІСЕФ. Що було зроблено? Вони нам відремонтували приміщення, тобто три кімнати, його обладнали і самі залучили шляхом свого власного фінансування психолога, соціального працівника, логопеда, які на сьогоднішній день активно працюють у нас на по-, одному із корпусів по вулиці Героїв України, тридцять п'ять.
В громадськості, в засобах масової інформації ви можете побачити, які вони надають поширення, які заходи вони проводять. Крім того, для того, щоб дана послуга формування життєстійкості реалізувалася, необхідно було і запровадити роботу Інституту помічника ветерана, тому що дана послуга передбачає надання соціально-психологічної підтримки для військовослужбовців та членів їхніх родин. Крім того, нам потрібно було підготувати весь пакет документів в тому, що ми відповідаємо, наше приміщення відповідає даним нормам. І ми пройшли дан, даний відбір у Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. На сьогоднішній день у нас в організації, в нашому закладі працює також і психологічна служба. І як же співпрацюють, як же реалізується ця послуга формування життєстійкості упродовж уже двох місяців, бо нам з грудня було надано дозвіл на її надання. Наприклад, всі питають, як працює помічник ветерана. Помічник ветерана збир... працює на звернення клієнта, скажімо так. Питання є найрізноманітніші щодо оформлення допомог, щодо поновлення документів, щодо заблокування рахунків, щодо направлення до, до санаторіїв з реабілітації. Виявляється, люди багато, ветерани, їхні родини багато не знають, не знають, якими пільгами вони можуть користуватися. В цьому всьому їм допомагають помічники ветерана. Крім того, вони спрямовують до інших структурних підрозділів нашої громади відповідно до тих запитів, які до них надходять. Але вони також і опитують потребу військовослужбовців та членів їхніх родин в психологічній допомозі. Перенаправляють до психологічної служби центру. І на сьогоднішній день у нас спочатку ми організовуємо індивідуальне консультування, а далі відбуваються групові засідання груп взаємодопомоги. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо, наша психологічна служба співпрацює з ветеранами, надає різні види підтримки. Для цього потрібно було, щоб психологи наші пройшли певне навчання з травмофокусованої терапії, допомоги для, при, при втраті, при, виз, при визначеній втраті і при невизначеній втраті. Тут є певні розмежування. Крім того, це співвідноситься і з вимушено переміщеними особи, особами, які також страждають на посттравматичні розлади. Сподіваємося, що дана робота триватиме далі плідно, побачить реальні результати мешканці нашої громади в межах реалізації даної програми.
Послуга формов-, послуга фізичного супроводу для осіб з інвалідністю і порушенням зору. Вона передбачає супровід осіб похилого віку в різні інстанції, фізичний супровід, а також осіб з порушенням зору. Ми це практикували, але в межах послуги догляду вдома. На сьогоднішній день ми, ми хочемо розширити, тобто відокремити дану процедуру від однієї з послуг. Окрім того, законом про соціальні послуги визначені певні категорії осіб, які можуть отримувати послуги безкоштовно, тобто за рахунок місцевого бюджету. Все, в даній категорії не визначені військовослужбовці, тобто усі, хто служив, і члени їхніх родин. Оскільки послуги, оскільки військовослужбовці за, на, за нашу інформацію, за тією інформацією, яка до нас надходила, потребують також і догляду вдома, а послуга догляду вдома вона є платною. Ми про, ми просимо також підтримати нас в тому, щоб всі послуги, які надаються в Центрі надання соціальних послуг, надавалися за рахунок місцевого бюджету. Це консультування, інформування помічниками ветеранів, психологічна допомога безкоштовно і догляд вдома. Адже виявляється, що є військовослужбовці, які в результаті понесених травм не можуть самі надавати собі допомогу в самообслуговуванні. Тому їм потрібна стороння допомога, адже рідних на, в них немає. Крім того, є такі випадки, що людина з першою групою інвалідності, мати вже є особою похилого віку також з другою групою інвалідності. Отже, дана родина потребує усілякої підтримки.
Що стосується помічника ветеранів, у нас дві жіночки, які все це роблять. І ті е, кількісні показники, е, що наголосила доповідач, е, майже вісімсот послуг, е, які вони надали вже ветеранам, це все произошло за полтора місяця, це не рік. Вони почали працювати, з середини, так я правильно кажу, з середини, е, ну, з першого листопада, а фактично десь з п'ятнадцятого вони почали працювати. Окрім того, вони майже єдині в цій структурі пілотного проєкту, хто надав звіт за свою роботу. Немає ще в Україні, звіт, ніхто не звітував. Це все бачать люди, це бачить обласна адміністрація, це бачить Мін, Мінветеранів. От, тому е, хочу сказати, що Жовті Води виглядають дуже пристойно в цьому напрямку, дуже багато е, помочі оказано вже ветеранам, а їх ще буде ще більше.